Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри, Євангеліє нинішнього недільного дня розкриває нам силу віри у Господа, нашого Ісуса Христа. Коли під час бурі, за велінням Ісуса, Петро, вийшовши з човна, пішов по воді, щоб підійти до нього. Але його взяв страх, і тоді, почавши тонути, Петро закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус же протяг руку, підтримав його і каже: «Маловірний, навіщо ти засумнівався?» Тож і ми ніколи не сумніваємося, бо Господь із нами. У такий гарний недільний день вітаємо іменинників, які мають імена Олександр, Сергій та Фотій. Возлюблені у Христі, ми з вами стоїмо на порозі завершального тижня посту на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Тож звертаємо вашу увагу на слова святителя Іоанна Златоустого, в яких він говорить про чистоту душі. Краса душі – це цнотливість, скромність, милосердя, любов, дружелюбність, а головне – страх Божий.